Групи. Якщо брати за минулий, за минулу добу, то це біля десяти, до того ж він намагався штурмувати практично по всьому нашому відтінку, починаючи з північного і до південного флангу. Однак ніяких досягнень у нього немає, зато він має втрати в живій силі.
Пане Олеже, аналітики проєкту Deep State наголошували, що є певні такі просування противника в районі Калинівки, що північніше Часового Яру. Чи відповідає це дійсності і чи активізувався саме там противник? Ну, неодноразово ми багато вже е, говорили про важливість Кліщіївки та Андріївки. Нагадайте, чим важливі для противника ці населені пункти, які він уже ну, просто місяцями, а то й більше не може взяти.
Ну, давайте з Кліщіївка Андріївка, потім Калинівське.
Так.
Якщо брати Кліщіївка Андріївка, то дійсно це наш такий своєрідний форпост, який просто перебуває в полу, так сказати, в полуоточенні, чи що, тобто, що правий, що лівий фланг у нього, що фронт, є ворог. Однак, тим не менше, наші хлопці тут тримаються, не дають можливості ворогу вийти на той же самий південний фланг Часового Яру, вийти на північний фланг Покровського напрямку. Тобто, в даному випадку ми йому дуже і дуже тут заважаємо. Причому настільки успішно заважаємо, що він зазнає досить таки значних втрат. До цього, ми знаємо, були втрати в механізованій складовій, на сьогодні це в піхотній складовій. Якщо ж брати напрямок Калинівське, то досить таки тривалий час, так, є там інформація, що він там десь там просунувся, потім не просунувся, але на сьогодні маю сказати, що по рубежу каналу Сіверський Донецьк, Донецьк, Донецьк він не може просунутися. І дійсно, він намагається тут здійснювати штурм, особливо там, де канал е, уходить під землю, тобто є така можливість, якби е, більш легка для нього, так сказати. Е, однак, так, його деякі військовослужбовці час від часу все ж таки переходять на правий берег каналу, намагаються там десь укритися, однак знищуються. Але причому дехто з них встигає зробити відео, надіслати до штабу, і на основі цього іноді виникають такі суперечливі думки, чи ворог не перетнув канал. Це основний такий, я би так сказав, іноді в деякий день це п'ятдесят відсотків штурмів приходить саме на цю ділянку нашого фронту.
Угу.
Такий основний напрямок.
Пане Олеже, ви наголошуєте на тому, що ворог зазнає суттєвих втрат в живій силі. Які це цифри щодобові?
Ну, вони коли, якщо взяти по, ну, тижневі, так візьмемо тижневі, то вони там від тисячі до двох тисяч.
Угу.
Я вам точно сказати не можу, тому що вони відрізняються, причому це не тільки втрати загиблі, це також і ті ж саме, що і поранені, ну і також в полон також ми їх беремо.
Угу. Окремо хотів би згадати ще й е, ваших колег з двадцять четвертої О М Б Р імені короля Данила. Ось вони зазначають в їхній прес-службі, кажуть, що росіяни намагаються зайняти позиції за каналом. Ви про нього щойно згадували. А чим важливо це зробити для противника? Чому він настільки активно, настільки докладаючи зусиль, намагається все-таки перейти канал і закріпитися там? Це для них, умовно кажучи, створення якогось вигідного плацдарму може бути?
Свого роду так, тому що сам по, по собі канал, він і є оборонним рубежем на сьогодні. Ось. І, звичайно, будь-який оборонний рубіж має долатися в якійсь ділянці для того, щоб розширювати вже безпосередньо свій наступ і свій успіх. В даному випадку так, якби він зміг перейти хоч на одній ділянці наш цей оборонний рубіж, закріпитися, зробити плацдарм і почати розширяти його вперед, вправо і вліво, то, звичайно, для нас, для нас би це було не дуже добре, так м'яко кажучи. Однак, то, і тому він і намагається постійно це здійснити. Він дійсно не жалкує своїх людей. Якщо взяти, скільки там вже їх лежить, вони їх просто переступають і знову йдуть на штурм, то у нього це така фікс-ідея на сьогодні дійсно існує, і він постійно-постійно накидує живу силу.
Ви кілька разів згадали про важливість для ворога саме закріплення на тих чи інших позиціях. Знову ж таки, згадаю ще двадцять четверту О М Б Р, там наголошують, що противник ну фактично познищував свої ж укриття, які потенційно міг би використовувати, коли йдеться там про закріплення на тому чи іншому напрямкові. Про що ми говоримо, коли, ось, наприклад, точніше, що ми маємо уявляти, коли читаємо інформацію, що ворог познищував свої укриття, які потенційно міг використати?
Ну, в даному разі це йде мова про мікрорайон Новий, саме там напрямок Калинівський, там, де і відбувається найбільша кількість штурмів в лоб Часова Яра. Саме цей мікрорайон, він найбільш зруйнований ворогом. Тут він застосовував всі засоби ураження, які тільки можна. Тут інфраструктура, будівлі, інженерні споруди, вони зруйновані. Тобто на сьогодні ворог, ворог, те, що ми попередньо казали, за той же самий плацдарм, коли він намагається подолати канал, перейти на інший, на західний берег каналу і закріпитися, а закріплятися немає де, тому що все зруйновано. Тобто він виявляється, він майже як на долоні, тобто де б він не сховався, його легко виявити і знищити. Тобто він сам для себе знищив ті умови, які б йому сприяли, якби він на сьогодні робив штурми і намагався проводити там ті ж самі вуличні бої.
Угу. Наскільки активно зараз працює авіаційна складова ворога на напрямку?
Ну, можна сказати, що так з липня, з липня місяця ми спостерігаємо зни-, досить таки значне зниження використання саме авіаційної складової, особливо це використання кабів. На сьогодні на нашому напрямку ворог використовує більше із авіаційних озброєння, це некеровані авіаційні ракети. Саме так. Якщо брати по кабам, то їх дуже-дуже стало значно менше, особливо якщо порівняти з весною і початок літа.
Так, дякуємо вам, пане Олеже. Ну, попри те, що так трішки менше послуговується авіацією, але не забуваємо, що дронів у ворога не менше, і дронами теж ворог продовжує працювати.
Спасибі.
Окремо ще поговоримо про це. На сьогодні дякуємо. Спасибі, що доєдналися. Олег Калашніков був щойно на зв'язку. Нагадаю, пресофіцер двадцять шостої артбригади імені Романа Дашкевича. На все добре.
Хай Бог береже.